Діамант дорогий на дорозі лежав, тим великим шляхом люд усякий минав, і ніхто не пізнав діаманта того. Йшли багато людей і топтали його.
Але раз тим шляхом хтось чудовний йшов, і в пилу на шляху діамант він знайшов. Камінець дорогий він одразу впізнав, і додому приніс, і гарненько, як знав, обробив, обточив дивний той камінець і уставив його у коштовний вінець.
Сталось диво тоді, камінець засіяв, і промінням своїм всіх людей здивував, і палючим огнем кольористо блищить, і проміння його усім очі сліпить.
Так в пилу на шляху наша мова була, і мислива рука її з пилу взяла, полюбила її, обробила її, положила на ню усі сили свої.
І в народний вінець, як в оправу вела, і як зорю ясну вище хмар піднесла, і на злість ворогам засіяла вона, як алмаз дорогий, як та зоря ясна.
І сіятиме вік, поки сонце стоїть.
І лихим ворогам буде очі сліпить.
Хай же ж ті вороги поніміють скоріш.
Наша ж мова сія, щогодини ясніш.
Бережіть та любіть
українську мову!
З Міжнародним днем
рідної мови!